Пані та панове, настав час поговорити про український автоспорт, а саме про те, як одна людина намагалася його розвивати та поширювати незвичними рекламними ходами, як це робить Red Bull у світі. А в цьому відео ми поговоримо про формульні рекорди Сергія Малика. Подобайка, підписка, коментар, невеличка подяка за мою роботу. 18 червня 2004 року Сергій Малик встановив одразу декілька рекордів України, заїхавши на гору Айпетрі на формульному боліді Естонія 25 класу Формула 1600. За цей один заїзд було встановлено наступні рекорди. Найбільша висота над рівнем моря, на яку заїхав болід Формули 1221 метр. Найшвидший заїзд на гору Айпетрі 46 хвилин 57 секунд. 200 км за годину максимальна швидкість, яку було досягнено під час заїзду. 28 км 340 метрів відстань покрита від початку до кінця заїзду. Пройдено 106 поворотів, з них 93 на 180 градусів. А однак Сергій Дмитрович вже тоді знав, що це не ідеал і що рекорд може бути побитим. Ось що він тоді сказав в інтерв'ю. Якщо б я йшов без машини супроводу, я б доїхав швидше. Але від формули б нічого не залишилось. Я постійно відпускав машину ДАІ та наздоганяв. В принципі, якщо б ми йшли на результат за часом, то дорогу на гору треба було б перекрити ще ввечері попереднього дня, нікого на неї не пускати зранку. І гонку починати не в 11, а в 7, адже там дуже багато специфічних доріг для пожежників та єгерів. Всі спускаються. Ось і довелось їх об'їжджати. На дорозі дуже специфічний асфальт, багато слизьких порід виступає. Ці ділянки були, звичайно, складні, але 200 км за годину розігнати все ж таки вдалося. Ще за часів СРСР на горі проводились гонки. Так от, якщо передивитись їхні результати, то у мене час і швидше, і краще. Кілометра на 3 я їх випередив. Тобто, у вас є всі шанси побити цей рекорд. Наступний формульний рекорд було встановлено на Авіасвіт 21 20 вересня 2006 року. Сергій Малик знов за кермом боліду Естонія 25 Формула 1600 змагався з літаком Л-29 Дельфін. Поєдинок літака і автомобіля в Україні відбувався вперше. На злітній смузі болід розганявся до 250 км за годину, в той час як літак на малій висоті летів зі швидкістю 200 км за годину. І в усіх спробах болід переміг літак. Трохи хитрий рекорд, але все ж таки рекорд.
Тут то, что задумалось, то и получилось, в общем-то, благодаря профессиональной подготовке Игоря, пилота Л-29. То есть как бы тут все, что задумали, получилось. Мы, как бы нам понравилось, людям, надеюсь, тоже понравилось, организаторам выставки тоже понравилось. Большая скорость, красивый самолет, красивая машина. То есть нормально, все здорово.
До 2013 року країна залишалась без рекордів формульних болідів. Але вже 24 лютого під час фестивалю екстремальних видів спорту Сергій Малик вперше виїхав на боліді на лід. А вже через рік Сергій Малик встановив рекорд швидкості, досягнувши 112 км на годину на льоду. 7 червня 2014 року на авіашоу в Житомирі Сергій Малик встановив ще один рекорд, пов'язаний з літаками. На своєму боліді F3 Далара він виступав у дуеті з літаком Як-52. Перед Сергієм стояла задача набрати максимальну можливу швидкість, щоб утримати машину на полосі і рухатись синхронно із спортивним літаком, який летів у перевернутому положенні на швидкості 160 км на годину. Болід і літак змогли синхронізувати свою швидкість і проїхати так разом 780 метрів. Ви, звичайно, можете сказати, що це якісь смішні рекорди, і в світі Red Bull робить краще, але порівнювати бюджети Red Bull і ентузіазм однієї людини – це неправильно. Те, що було створено в Україні, було створено для популяризації українського автоспорту, який всю свою історію тримається на аматорах. Сергій Малик цією людиною, яка закладала фундамент, основу, базу, коріння автоспортивних змагань в Україні, який разом із іншими людьми робив перше гран-прі міста Києва. У Сергія багато заслуг та рекордів в українському автоспорті та в світовому автоспорті. Одним із творінь Сергія та людей, що були поруч з ним, це Київський міський автомотоклуб, який розпочав своє існування 1 серпня 1996 року. Із 96-го року було проведено багато змагань, встановлено рекордів.
Я це робив, тому що я їздив, тобто робив інформаційні поводи, да, по такі от, Для того, щоб залучати, звісно, не до себе красиво, да, а саме до дисципліни.
Привлечь внимание. Вообще, до автоспорта в целом, да?
От до кільця саме.
Треба було показувати, що автоспорт в Україні існує, і цей варіант піару був прекрасним. Дякую за це пану Сергію. І це невеличке відео доходить до свого кінця. І це відео маленький крок для того, щоб розповісти більше про український автоспорт. Став вподобайку, пиши коментар, підписуйся на канал. Побачимось в наступному відео.